Вітаю вас! Сьогодні тринадцяте серпня, вівторок, і сто шістдесят четвертий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Маю сьогодні дуже невеличкий запас фізичних сил, тому поговорю з вами коротенько. Дійсно, дуже потрібно в першу чергу розібратися в собі, розібратися в своїх можливостях. І знову ж таки підказує природа. Дивлюся на дерево і бачу, досить високо, мабуть, і ви побачите, жовтіють листочки зламаної молодої гілочки. То так, так високо ніхто не міг туди дістати, щоб самому зламати. Це невдалий порив вітру надломив гілочку. Тобто гнучкість свою ми повинні проявляти в ті моменти, коли небезпека велика втратити своє життя. Та гілочка вже не повернеться до свого попереднього стану, її не приліпиш, вона не приросте. І це треба дійсно розуміти. Все можна повернути, все можна пробачити, якщо були якісь незлагоди у взаєминах, але до попереднього стану практично неможливо повернути ніщо. На нас залишаються пам'ятні знаки, пам'ятні зарубки від кожного несправедливого слова, від кожної несправедливої відповіді на наше прохання або ще що. Тобто на це треба зважати, що ми не залишаємось такими самими і повернутися в попередній стан, який був до, наприклад, сварки, практично неможливо. Тому краще сто раз подумати, чим виставляти претензії Сваритись, звичайно, інколи доводиться, тому що ми повинні відстоювати свої кордони, своє бачення, своє ставлення до життя, свій круг чистої води в душі, те, що можна назвати. Ми повинні це відстоювати і при занадто несправедливих натисках ми даємо отпор, ми сваримося. Але якщо наш опонент роздумав і просить, давай забудемо, давай повернемось до попереднього, так сказати, наче нічого не було. Це оманливі надії. Неможливо повернутися. Можна вистроїти якби майже нові дружні взаємини, але вони повинні бути вже побудовані наново з врахуванням попередніх промахів. Так що природа із своїми зламаними гілочками, при тому на тій висоті, де ну ніяк не могло ніщо пошкодити ту гілочку, крім як просто не витримали вона натиску вітру. Ну, бажаю вам тримати себе кріпко. Ми повинні дбати про себе. Бережіть себе, будьте здорові!